Не хочете.
Житлової та громадської.
Житлової і громадської забудови. Дивіться.
Так.
Житлової.
Хай останнє, так.
Да, але
Дивіться, будь ласка, член комісії, прочитайте.
Це категорія.
Правильно? Там категорія промисловості і промисловість на промисловість іде.
В кожній категорії є види. Кожна категорія підрозділяється на види цільового призначення, які затверджені відповідно класифікатор.
Яка категорія топливного складу? Промисловість?
Я не скажу вам, ви перевіряйте.
Пішли на промисловість.
Да, ви
Так, дивіться, давайте.
Всі ні обтяжень, ні обмежень, ні одного немає.
Дивіться, вроді питання задали члени комісії. Будуть якісь запитання?
А не можна якось зменшити відсоткову ставку і дати їм це півроку, щоб
Можна чи ж не можна? Прийміть рішення про зміну регуляторного акта по оренді землі. Пожалуйста.
Ми не можемо договір не укладений. Дивіться, ми не можемо індивідуально.
Получається, що ви просите все одно, щоб піти до свого сусіда і сказати, поміняю в себе під хатою цільове призначення. Ви, по суті, для держави ця земельна ділянка По суті, ця земельна ділянка для держави є власністю громади.
Вибачте, вибачте, ми все на законних підставах.
Тому що ви не, то, що ділянка сформована, це ще нічого не означає. Ви не звернулися ні до реєстратора, ви не зареєстрували договір оренди.
Ми довели до
У вас, по суті, для держави
Він це все розуміє, Дмитро.
всіх.
Так, дивіться, все,
Ми довели до всіх.
Вам просто треба зробити, затвердити проект землеустрою, заключити договір оренди.
дивіться. Ми вже це пояснюємо.
Проект землеустрою затверджений.
Затверджений. Я вам скажу, на сьогоднішній день 3% для села Сосни — це непідйомна сума.
Ви ж розказували і
Так. Це просто для того,
Понімаєте? Це непідйомна сума. Я вже не говорю про 12.
Це просто для того, щоб ви могли законно, не переплачуючи ті гроші, за які ви говорите.
Я вже не говорю про 12.
Ні, вони не можуть все одно, їм все одно відтоді треба розробляти детальний план.
Інна Геннадіївна, ви як юрист компетентна, поясніть, наприклад,
Тільки що об'яснив
А тепер я хочу заслухати юриста.
можна, чого іменно треба заключати договір оренди?
А тепер я хочу Слава Богу, що в нас ведеться відеоспостереження. Тепер я хочу почути думку юриста.
Інна Геннадіївна. Ну ви саме компетентні в цій справі. Чому?
Все вивчили, вони вам все розказали.
Давайте.
Ні, ну ви юрист.
Все, дивіться, давайте або
Ви юрист, ви всієї
Ні, ні, якщо ви не ви скажіть друге.
А що я маю
Юрій Іванович, або ви ведете засідання, або ми
Ви підтверджуєте те, що вони вивчили і кажуть? Ви підтверджуєте?
Звісно, вони все,
Все.
Юрій Іванович,
зробили відповідно до закону.
Прошу зафіксувати.
Юрій Іванович, дивіться, ми вислухали вас повністю, всі доводи,
Зафіксовано.
Так.
передивилися всю документацію, ви вислухали
Так.
Так само вони консультувалися.
думку також вислухали і юриста, і архітектора, і членів комісії.
Я бачу.
Дивіться, я пропоную дане питання виносити на розгляд.
Тільки так.
Ще раз зачитати.
Да, ще раз зачитайте, виносимо на розгляд.
Розглянувши заяву Нечипорук Наталії Іванівни щодо зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею 00830 га, кадастровий номер такий-то, що розташована в межах населеного пункту села Сосни Вінницького району Вінницької області, вулиця Центральна, 3Б, на якій розміщено об'єкт нерухомого майна лазня, що є власністю Нечипорук Наталії Іванівни, з категорії землі житлової та громадської забудови, вид цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування 0313. В категорію землі житлової та громадської забудови, вид цільового призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, та передачу зазначеної ділянки безоплатно в приватну власність за зміненим цільовим призначенням. Сесія відмічає, що на час прийняття рішення зазначена земельна ділянка не надана в користування та не передана у власність. Нечипорук Наталія Іванівна у своїй заяві мотивує необхідність зміни цільового призначення земельної ділянки кадастровий номер такий-то, яка не перебуває у її користуванні, це необхідність перепрофілювання об'єкта нерухомості лазня, що є її власністю, який розміщений на цій ділянці. Вид перепрофілювання в заяві не зазначається. Станом на час прийняття рішення відомості про функціональні зони в місці розташування земельної ділянки, кадастровий номер такий-то, згідно генерального плану та плану зонування населеного пункту села Сосни Вінницького району Вінницької області, затвердженого в 2019 рік, станом на 2025 рік не внесені до державного земельного кадастру. У такому разі регулювання земельних відносин щодо встановлення і зміни цільового призначення земельних ділянок здійснюється відповідно вимог пункту 23 розділу 10 «Перехідні положення» Земельного кодексу України. Вимоги цього пункту передбачають, що зміна цільового призначення земельних ділянок комунальної власності, не наданих у користування, не переданих у власність, може здійснюватися власником землі за проектами землеустрою щодо їх відведення або на підставі витягу з містобудівної документації. Станом на час прийняття рішення Літинська селищна рада, як власник земельної ділянки кадастровий номер такий, не визначала потребу у зміні її цільового призначення діючими нормативно-правовими актами селищної ради. Рішення програми не передбачалось фінансування щодо замовлення документації і землеустрою з цього приводу. Відповідно до витягу з містобудівної документації, генерального плану та плану зонування населеного пункту села Сосни Вінницького району Вінницького, виданого відділом архітектури та містобудування Літинської селищної ради в межах функціональної зони, де розташована земельна ділянка кадастровий номер такий-то, площею 00830 га, яка розташована в межах населеного пункту села Сосни по вулиці Центральна, 3Б, на якій розміщено об'єкт нерухомого майна лазня, що є власністю Нечипорук Наталії Іванівни, визначена як територія громадської забудови. В дозволених видах використання передбачається вид для будівництва, не передбачається вид для будівництва і обслуговування житлового будинку, будівель і споруд, присадибна ділянка.
Відповідно до вимог пункту 2 статті 24 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, зміна функціонального призначення території не тягне за собою припинення обмежень у використанні земельних ділянок, а також припинення права власності або права користування земельними ділянками, які були передані, надані у власність чи користування до встановлення нового функціонального призначення території, а також не тягне за собою обов'язковості, ото що говориться, зміни виду цільового призначення земельної ділянки, незалежно від того, чи належить цей вид до переліку видів цільового призначення, встановлених яких є можливим у межах такої зони. Забудова ділянки здійснюється у межах її цільового призначення, встановленого відповідно до законодавства. Відповідно цих норм, які перераховуються, селищна рада вирішила: 1. Відмовити Нечипорук Наталії Іванівні у зміні цільового призначення земельної ділянки комунальної власності загальною площею 00830 га, кадастровий номер такий-то, яка розташована в межах населеного пункту села Сосни по вулиці Центральна, 3Б, на якій розміщено об'єкт нерухомого майна лазня, що є власністю Нечипорук Наталії Іванівни, з категорії землі житлової та громадської забудови, вид цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування, код 03013, в категорію землі житлової та громадської забудови, вид цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, у зв'язку з невідповідністю місця розташування земельної ділянки містобудівній документації, генеральний план та план зонування населеного пункту села Сосни Вінницького району. 2. Відмовити Нечипорук Наталії Іванівні у безоплатній передачі у приватну власність земельної ділянки площею 00830 га, кадастровий номер такий-то, що розташована в межах села Сосни по вулиці Центральна, 3Б, за цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, у зв'язку з невідповідністю місця розташування земельної ділянки вимогам законів, прийнятих до них відповідно нормативно-правових актів, генеральному плану та плану зонування населеного пункту села Сосни. 3. Рекомендувати Нечипорук Наталії Іванівні оформити право на земельну ділянку загальною площею 00830 га, кадастровий номер такий-то, який розташований в межах села Сосни по вулиці Центральна, 3Б, на якій розміщено об'єкт нерухомого майна лазня, що є власністю Нечипорук Наталії Іванівни, відповідно до вимог чинного законодавства. 4. Контроль покласти на відповідну профільну комісію.
Тільки що виступив, вибачаюсь, архітектор, пояснив, що там ніяких заборон, обмежень немає.
Я вибачаюся, Ми вже вислухали.
А тут, оказується, є.
Ми голосуємо.
Містобудівні умови теж є.
Да.
Всі побачили, Ви зачитуєте, що їх нема, нема питань.
Ви зачитуєте, що їх нема. Добре, що прочитали.
правильно формулюєте і
Добре, що ви визначили.
Я вибачаюсь, ви або ми проводимо засідання, або ми встаємо і засідання не проводиться.
Проводите засідання. Все, ми звертаємося.
Ви зриваєте засідання.
Все.
Ви маніпулюєте вже.
Та що
Прошу членів голосувати за дане питання. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення, який пропонується
Дякую.
Дякую.
для розгляду, це розгляд клопотання ТОВ «Дашківці» про внесення змін до договору оренди землі від 09.11.2019 року на земельну ділянку кадастровий номер такий. Значить, історія про цю земельну ділянку. Зазначена земельна ділянка колись була передана Держгеокадастром у приватну власність. Прокуратура вияснила, що це порушення, і рішенням суду витребувала цю земельну ділянку на користь Літинської селищної ради. На час, коли вже рішенням суду витребували, ця земельна ділянка обтяження правом оренди. Тобто бивший власник її передав в оренду ТОВ «Дашківці». Як власники ми земельної ділянки, ми подали до клопотання до землекористувача, що з метою приведення у відповідність договору оренди просимо надати згоду на внесення змін до цього договору оренди. Тому що там орендна плата не 12%, то есть стоїть, термін сплати, соответственно, то, бо то була приватна власність ТОВ «Дашківці». Тобто всі треба умови договору міняти. ТОВ «Дашківці» в своєму клопотанні просить змінити тільки сторону договору. Тобто поміняти був раніше Соловей там, поміняти Літинську селищну раду, не змінюючи інші вимоги, тобто ні орендної плати, ні термінів її внесення цієї орендної плати. Відповідно цього пропонується відмовити ТОВ «Дашківці» у наданні згоди на внесення змін у договорі оренди земельної ділянки від такого числа стосовно зміни сторони договору власника орендодавця цієї земельної ділянки у зв'язку з тим, що внесення лише зазначеної зміни не призведе до приведення у відповідність договору оренди землі на зазначену ділянку до вимог діючого законодавства. Контроль на відповідну комісію. Нема заперечень?
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. За. Рішення прийнято.
Поступило спільне клопотання від Лук'янчука Петра Івановича, Мотиницького Володимира Григоровича, Коломійця Віктора Григоровича, Микитюк Володимира Миколайовича щодо надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки, кадастровий номер такий-то, такий-то. Це земельна ділянка за адресою Літин, Лесі Українки 3, сільсервіс бивший. Значить, предісторія, всі, може, знаєте, що був сільсервіс підприємство, в нього все його вчасно були об'єкти нерухомості. У 2012 році він звернувся до нас, оформив договір оренди на 10 років. У 22-му закінчився срок оренди, бо закінчився термін оренди. Після того він часть об'єкта продав одному, другому, третьому. Да, і все це у частках на спільну часткову власність. Тобто кожен об'єкт, там, контора чи гараж в одиницю не виділявся, а було Він співвласник одної там сотої чи одної тринадцятої цієї. Тобто вони являються зараз як чотири чоловіка співвласниками всього цього об'єкта. Документів, звісно, вони тут показують, що документів про що вони власники, не додали. Ми просто знаємо з попередніх матеріалів, де ми рішенням колись давали відмову, бо хотів один кожен по кусочку виділити. Відповідно, станом на час прийняття рішення зазначена ділянка відноситься до земель для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних споруд, які не надані в користування. За період у 2013-2014 у правовому статусі об'єктів нерухомості, які розміщені на земельній ділянці, відбулися зміни. За наявною інформацією, ТОВ «Сільсервіс» відчужив право власності на частину об'єктів нерухомості. Це все ми зазначаємо в цьому преамбулі, щоб було це поймали. Власники згаданих об'єктів нерухомості не оформили і не зареєстрували право на згадану земельну ділянку. Договір про порядок користування зазначеною ділянкою відповідно до нотаріального порядку не укладався. Власники погодили план поділу земельної ділянки, який вони додають до заяви. Тобто от вони планчик зробили, так? Нотаріусом нічим він не завірений собі, вони говорять, що отак хочемо поділити. Які в нас частки входять 20% будівлі, а він хоче 80% території. Тобто вони поділили на свої усмотрення, як хотіли. Власники погодили план поділу земельної ділянки, який додають до клопотання без дотримання відповідно визначених чинним законодавством процедури. Зміни у правовому статусі об'єктів нерухомості, які розміщені на земельній ділянці, відбувалися у різні періоди дії статті 120 Земельного кодексу України. Стаття 120 гласиться: перехід права власності на земельну ділянку чи право користування у зв'язку з переходом права власності на об'єкт нерухомості, який на ній розташований. Вона гласить, що якщо ти купив об'єкт нерухомості і він стоїть на земельній ділянці, ти маєш її оформити. Якщо ти купив об'єкт нерухомості і він стоїть на земельній ділянці, яка оформлена в оренді, нотаріус тобі автоматично перепише право оренди. Вже до ради не треба звертатися сюди. На сьогоднішній час вимога пункту 11 статті 120 Земельного кодексу України передбачає, що якщо об'єкт нерухомого майна, житловий будинок, інша будівля, споруда незавершеного будівництва розміщена на земельній ділянці комунальної власності, що не перебуває у користуванні, набувач такого об'єкта нерухомого майна зобов'язаний протягом 30 днів з дня державної реєстрації права власності на такий об'єкт звернутися до відповідного органу місцевого самоврядування із заявою про передачу йому у власність або користування земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт, що належить йому на праві власності. Згідно з чинного законодавства, звертатися до власника землі з клопотанням про поділ земельної ділянки має землекористувач. Тобто, якщо б вони оформили, то б мали би зробити. От ніхто з оренди, опять же, не оформляє, да, податки, відповідно, не сплачує ніяких.
Схожа ситуація.
Відповідно до вимог статті 56 Закону України про землеустрій, яка передбачає, що технічна документація із поділу та об'єднання земельних ділянок розробляється за рішенням власників земельних ділянок за згодою заставодержателів користувачів, які розміщені на цій ділянці, без оформлення права користування цією ділянкою. У нас нема землекористувача. Якщо був землекористувач, може за його згодою щось робити. На сьогоднішній день, опять же, землекористувач не зареєстрований. І враховуючи всі ці обставини, відповідно пунктів закону, пропозиція вирішила відмовити Лук'янчуку Петру Івановичу, Матерницькому Володимиру Григоровичу, Коломійцю Віктору Григоровичу, Микитюку Володимиру Миколайовичу у наданні дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок на земельну ділянку кадастровий номер такий-то, площею 1,1 га за цільовим призначенням таке-то, що розташовано в селищі Літин по вулиці Лесі Українки, 3. У зв'язку з невідповідністю вимогам законів, прийнятих до них відповідно нормативно-правових актів, а саме вимозі статті 120 Земельного кодексу та вимозі статті 56 Закону України про землеустрій. Рекомендувати власникам об'єктів нерухомості, які розміщені на земельній ділянці комунальної власності кадастровий номер такий-то, яка не надана в користування та не передана у власність, здійснити оформлення прав на зазначену ділянку, а потім у законодавчо визначеному порядку у разі потреби здійснити її поділ. Контроль на відповідну комісію. Нема заперечень?
Будуть запитання? Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Так. Рішення прийнято. Слідуючий.
Наступний проект рішення про включення до переліку земельних ділянок комунальної власності селищної ради про продаж, який здійснюється на конкурентних засадах в земельних торгах. Є сформована земельна ділянка 09250. Раніше ми приймали по ній рішення щодо зміни цільового призначення. Це де кирпічний завод рядышком, він висипає глину, і це він хоче оформити, щоб ця глина лежала вже на його території. Проект рішення передбачає, що розглянувши клопотання товариства з питань Літинський цегельний завод про інвестиційну пропозицію щодо бажання викупити земельну ділянку, тобто він бажає її придбати до селищної ради за цільовим призначенням такі-то в межах села Сосни. Сесія відмічає, що право комунальної власності на зазначену ділянку зареєстровано в державному реєстрі. Враховуючи вище викладене, з метою забезпечення ефективного прозорого внести земельну ділянку в перелік земельних ділянок, право яких продається на електронних торгах. Замовити в суб'єкта господарської діяльності, який переміг конкурс, нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Контроль поставити на відповідну комісію. В експерта укладемо угоду, оцінимо земельну ділянку, винесемо на сесію її, оцінимо і продамо її на аукціоні.
Будуть запитання? На аукціоні. Електронним Будуть запитання?
Тобто вони можуть купити і там.
І хто-то ще може Ну, в аукціоні може участвувати хто хоче.
Може будь-хто ще зайти.
Просто за їхню пропозицію, тобто ми ж не можемо знати, інвестиційно хтось буде участвувати, є хтось.
А вона не була в оренді, так?
Ні, це вони хочуть, я ж говорю, біля кирпічного заводу є земельна ділянка, де вони складають глину.
Ну я думала, що вона це є в їхній
Є одна, а рядышком вони ж возять ще, вони хватає, вони ж возять тепер з
З другого родовища, звідти верхнє Садове.
Другого родовища.
Да?
Їм треба складувати і на відлежування, щоб стояло.
Через садові їздять.
Тобто право власності в них немає, вони хочуть її придбати.
Право власності це селищної ради.
Ні, вони.
Вони через аукціон хочуть її придбати.
Да.
Щоб ми виставили на аукціон, щоб вони могли пробувати, може вони і не на вулиці, хтось більше дасть денег, купить другий десь. Ми проводимо прозорі електронні торги.
Будуть ще запитання?
Ще оцінка не проводилася.
Ні, це оцим рішенням ми замовляємо оцінку.
Що не можна щось робити з землею, коли ти не маєш права власності на неї.
Воно за межами, так?
В межах.
У межах села?
Чекайте, а зроблена нормативна грошова оцінка, що воно не входить туди?
Ми при продажі робимо експертну.
Експертну
Ми за нормативкою не можемо продати.
Ага.
Чуєте, я ще все одно нікого не всі свої. А, да.
Нотаріус потребує те, що експерт оцінив, а не те, що ДЗК видало.
Так, все. Дивіться, що тоді є тут ще запитання? Наталія Івановна, будуть ще запитання?
Ні, немає.
Прошу тоді виносимо на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався. 3 за. Рішення прийнято. Слідуюче запитання, будь ласка.
Наступний проект рішення розглянули клопотання ФОП Чопіка Івана Миколайовича про укладання договору оренди земельної ділянки 58 гектарів, кадастровий номер такий у комплексі розташовано ній водним об'єктом, що розташовано за межами населеного пункту села Івче Вінницького району Вінницької області для рибогосподарських потреб. Звернувся до нас ФОП Чопіків Іван Миколайович на укладання договору оренди на новий строк в зв'язку з тим, що в нього закінчився договір на водний об'єкт. Відмовляємо ФОП Чопіку Івану Миколайовичу у поновленні договору оренди землі з розташованим ній водним об'єктом, що розміщена за межами населених пунктів села Івча в зв'язку з невідповідністю вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, а саме вимогам законів статті 126, 122 Земельного кодексу України та пункту 24 прим. 1 перехідних положень Земельного кодексу України. Ми не є розпорядниками даних земельних ділянок, тому
До обласної ради вони перейшли.
вони є землями державної власності, тому і відмовляємо.
Да, водні ресурси. Водні. Є запитання? Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Наступні проекти рішень, це їх 27 штук. Вони ідентичні, це затвердження проектів землеустрою щодо надання земельних ділянок в оренду для городництва. Якщо ви не проти, буду зачитувати фамілію і
Населений пункт.
населений пункт і площу.
Ні, можуть і не користуватися. Можуть і не користуватися.
Просто там вже стандартно 60 соток.
Який у нас пакет термін?
До 60 соток.
Затвердження проекту це городництво.
Оренду для городництва.
60, до 60.
До 60 соток.
Ну, 60 соток стандартно.
Кожне окремо голосується.
Так, звернувся до нас Іванець Олександр Геннадійович про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка розташована за межами селища Літин, кадастровий номер такий та загальною площею 43 сотки за цільовим призначенням для городництва. Надати на дану земельну ділянку на 2 роки під 12% від нормативної грошової оцінки. Є якісь питання чи заперечення?
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Це він написано 2 роки?
Звернувся Мандзюк Петро Іванович щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в межах села Вишенька загальною
Слідуюче.